Я кажу: "Ти де родився?" "Здесь". А ну, говорю, здесь, а тоді бери чемодан і пропікаємо і в Росію потихеньку.
Я для себе вибір зробила. Я з дитинства говорила російською. Я виїхала з окупації, уже починаючи говорити українською, тому що в мене народилась дитина в окупації. І я не хочу, щоб вона знала російську, щоб вона вважала, що це мова її батьків.
Я сам розмовляю на русский, на українській. Ну, мені нема різниці, на якій мові балакати.
Противно зараз російською розмовляти.
Я ще не задумувався, чесно. Як негативно є трошки, але не до такої степені, щоб все нормально.
Я много военных знаю, которые розмовляють російською. И как бы в этом плане все нормально.
Ми, ми живемо в Україні за того, що ми спілкувалися, як кажуть, ворог до нас не прийшов. Це одна із тих причин, що вони, як кажуть, захищають русскоговорящих.